Хочу подякувати за нещодавну нашу з вами зустріч і за таку підтримку, теплу, щиру від, від людей, від а, всіх парламентарів. Просимо продовжити інвестиції в українську оборонну промисловість та розвиток спроможності Сил оборони України. Дуже вдячні за пакети оборони та а, цивільної допомоги України. Ваш внесок допомагає нам вистояти проти агресора. За рішення виділити у двадцять п'ятому році інвестиції на українську індустрію безпілотників, резолюції щодо засудження руської агресії, багатьох-багатьох речей. Високо це цінуємо. Дякуємо всім вам.
Дезінформації, яку згодовують нашим народам, нам необхідно вчити, освічувати наших людей.
Our production, ammunition uh, and military uh, production.
Всі наші країни потребують збільшення виробництва амуніції, озброєнь.
Uh, but I think in many of our countries, because
Mister President, thank you for having us.
Пане президенте, дякуємо, що гостите нас.
I think it's been a very, very important visit, a reminder of what happened.
Це дуже важливий візит, який нагадує про те, що сталося три роки тому.
We'll, I will take back the memory.